Лідія Прокопенко – одна із полтавок, які взяли участь в урочистостях до Дня туризму. У Пирятинському районі, де живе і працює, туристична мекка – село Березова Рудка. Тут у маєтку Закревських неодноразово бував Тарас Шевченко.
Дуже багато приїздять до нас гості з-за кордону, це нащадки Закревських, ну і, звісно, з усієї України.
У підрозділах з питань туризму райдержадміністрацій та міськвиконкомів, громадських організаціях і підприємствах туристичного спрямування, а також в музеях області працює кількатисячна армія фахівців. Усі вони – представники туристичної спільноти Полтавщини. У регіоні діє близько 100 туристичних маршрутів.
Це і наші етнографічні маршрути Опішня, Решетилівка, це і наші гоголівські місця Диканька, Гоголеве, Сорочинці.
У регіоні працює 34 державних музеї та більше 100 громадських на базі підприємств та організацій. Крім цього, 230 туристичних фірм та кілька курортів, які здебільшого зосереджені в Миргороді. До Дня туризму у Полтаві провели пішохідну екскурсію «Тарас Шевченко на землі Івана Котляревського».